Добрий день, шановні колеги! Кожен позашкільний заклад, як і людина, має свою історію, а головне те, що він має свою душу. А його душа – це дитячі та педагогічні колективи, такі різноманітні, різнобарвні і надзвичайно творчі. Наш заклад має багату історію. Незмінним був і залишається той факт, що палац існує і що його вихованці – це його слава і гордість. Наша гордість також і педагоги. У нас працюють лише ентузіасти своєї справи та висококваліфіковані професіонали. Вони глибоко переконані, що професія педагог-позашкільник – це поклик душі. Адже не кожен може розкрити таланти дітей, наповнювати світлом дитячі душі. Головна мета роботи педагогів палацу – виховати творчих особистостей, розвинути здібності гуртківців, їх можливості до самопізнання, саморозвитку і самовизначення. Зазначимо, що наші педагоги, враховуючи всі реалії сучасного життя, швидко адаптувалися до нових умов роботи та працювали дистанційно, використовуючи різні сервіси – Zoom, Classroom, Google Meet, Skype, Viber, Telegram. Педагоги розробили для забезпечення освітнього процесу електронні навчальні посібники, робочі зошити, блоги. Приємно зазначити, що нині у нашому закладі під час воєнного стану діти навчаються очно, так як у палаці є укриття, яке відповідає рекомендаціях Міністерства освіти і науки України щодо організації укриттів у закладах освіти. У палаці працівники інформаційно-методичного відділу здійснюють якісний методичний супровід та інформують педагогів про сучасні тенденції, освітні технології, форми, методи в позашкільній освіті, укладають методичні порадники, рекомендації, бюлетені. В нас існує ціла система підготовки та навчання педагогів для роботи з талановитими та обдарованими вихованцями, яка за основну мету ставить перед собою підвищення фахової майстерності педагога. З цією метою педагоги систематично проходять навчання на курсах Вищого комунального закладу Вінницька академія неперервної освіти. Також педагоги проходять підвищення фахової кваліфікації працівників закладів позашкільної освіти України при Національному еколого-натуралістичному центрі у місті Києві.
Крім того, педагоги систематично відвідують майстер-класи, семінари, конференції, спортивні збори, проходять навчання на різних освітніх платформах. Усе це сприяє успіху запровадження авторських методик навчання у освітньому процесі палацу. Їх використання сприяють реалізації основної мети закладу – формуванню та розвитку компетентностей вихованців. Методики навчання носять яскраво виражений персоніфікований характер. Представимо деякі з них. Театр моди «Оксамит». Для навчання вихованців в театрі моди «Оксамит» Білан Ірина Михайлівна створила унікальну комплексну програму, яка вдало поєднала два напрями – дизайн, де дівчата навчаються бути модельєрами, та напрям шоу, де вони навчаються артистично демонструвати створені колекції одягу. Ірина Михайлівна тісно співпрацює з педагогом хореографії, який допомагає розкрити ідеї колекції у сценічному дійстві, що є метою занять напряму шоу. У колективі педагог запровадила власну систему оцінки – зірковий рейтинг. Кількістю отриманих на занятті зірочок визначається майстерність та охайність виконаної роботи. Деякі вихованки, які швидше набули високого рівня майстерності та їх роботи відрізняються дизайнерською привабливістю, за сприянням педагога виставляють свої роботи на ярмарок та в соціальних мережах. На базі театру моди «Оксамит» за ідеєю самих вихованок та за підтримки педагога було створено клуб оксамитових принцес. Він відзначається своєрідністю та унікальністю і викликає неабиякий інтерес у самих дівчат, їхніх мам та бабусь. Колективом дівчат створений статут клубу оксамитових принцес, в якому самі вихованки визначили його правила. Також у системі роботи педагога у колективі є традиційними заняття з фотомоделінгу. Щорічно в театрі моди «Оксамит» Ірина Михайлівна організовує та проводить масові виховні заходи, такі як «Осінні барви», «Оксамитова панночка» та інші. На заходах гуртківці презентують тематичні колекції одягу, професійне дефіле, виступають ведучими концертних програм. Такі заходи демонструють рівень засвоєння навчального матеріалу дітьми. В кінці кожного навчального року традиційно відбувається шоу оксамитових принцес, звітний концерт, де презентують колекції одягу та творчі дизайнерські вироби, виготовлені вихованками упродовж навчального року. Під час заходу відзначається зірковий рейтинг вихованок. Всі дівчата отримують стрічку певного кольору відповідно до року навчання та діадему принцеси.
Дівчата вищого зіркового рейтингу отримують свідоцтва прекрасної принцеси. Останній рік навчання у клубі оксамитових принцес – це випускний рік. Наприкінці випускниці отримують диплом «Оксамитова леді» та «Оксамитові рукавички». Гуртки «Текстильний сувенір» та «Дизайн мода». Протягом роботи в гуртках Шевчук Лариса Мирославівна дійшла висновку, що особливої уваги педагога потребують вихованці, які ще з раннього віку виявляють здібності та бажання виразити себе в якості дизайнера одягу. З метою плідної роботи з такими дітьми вона прийняла рішення створити гуртки «Текстильний сувенір» і «Дизайн мода» та розробити відповідні програми. Особливість її ідеї полягає в тому, що дані програми забезпечують реалізацію ступеневої освіти з художньо-естетичного напряму, а саме з дизайну одягу. Програма гуртка є надзвичайно актуальною в системі позашкільної освіти, оскільки нею передбачено шиття з клаптиків, а це мистецтво, яке має багатовікову історію і багате традиціями. Однією із форм роботи з обдарованою молоддю в гуртку «Дизайн мода» є створення авторських колекцій. Саме ними педагог стимулює не тільки розвиток творчих здібностей, але й активне особистісне самовираження вихованців, вдосконалення належних вольових і емоційних якостей. Зразковий художній колектив театральної студії «Мельпомена». На основі власного досвіду Вонсовській Людмилі Петрівні вдалося розробити авторську програму, яка дає можливість виховати творчу особистість та готувати її до майбутньої професії актора, режисера, працівника культури. У своїй роботі педагог використовує великий арсенал різноманітних методів, що сприяють розвитку вмінь та навичок дітей, застосовуючи принцип від простого до складного. Тобто ріст акторської майстерності відбувається своєрідними сходинками. На ранніх етапах діти вчаться виконувати голосову розминку, вміти правильно вимовляти скоромовки, володіти трьома рівнями уваги, вміти швидко зібратись та зосередитись, працювати у запропонованих обставинах, вміти рухатись у заданому ритмі. Наступним кроком у набутті майстерності є уміння самостійно працювати з текстом, логічні паузи, наголоси, опанування технікою мови, здатність бачити сценічний простір, самостійно працювати над роллю. Наступну сходинку в оволодінні акторської майстерності педагог бачить в умінні будувати мізансцени, працювати в акторському ансамблі, володіти чіткою дикцією, інтонацією, основами міміки. Через різноплановий та колоритний репертуар гуртківці знайомляться з усіма жанрами драматургії. Гурток вуличного та сучасного танцю «Ламар».
На основі власного досвіду керівнику студії Колесник Лариси Миколаївні вдалося розробити унікальну авторську методику «Мнемотехніка у сучасній хореографії». В чому ж полягає сутність використання мнемотехніки в хореографії? Спочатку вихованцями придумуються картинки-образи, які асоціюються з потрібними танцювальними рухами. Діти з задоволенням замальовують їх на альбомному аркуші, а потім всі обговорюють між собою малюнки-рухи. Далі починають застосовувати ці картки на практиці. Спочатку роблять рухи по картинкам під час рахунок. Наступним етапом у вивченні матеріалу є перебудови гуртківців у різні фігури під час виконання рухів з картинки. А кінцевим результатом вивчення матеріалу можна вважати прослуховування музичного твору, під який необхідно скласти зі схем танець. За допомогою карток діти навчаються швидко реагувати, мислити, стають більш уважними. Завдяки цим мнемосхемам можна поставити найпростіший танець експромт. Вмикається музика, демонструються картки, і діти виконують танцювальні рухи відповідно до схеми під музичний супровід. Вокальний ансамбль «Джерельце». Перша і найважливіша особливість творчої лабораторії Лисак Марії Володимирівни в тому, що саме заняття є комплексним за своїм змістом. Воно включає різноманітні види музично-практичної діяльності і за своєю суттю є сенситивним. Це вокально-ансамблева робота, вивчення музичної грамоти, набуття практичних навичок сольфеджіо, слухання музики, музично-ритмічні рухи та вивчення елементів танцю. Досвідчений педагог дотримується певної послідовності етапів проведення заняття за цим методом. Як правило, починається заняття зі вступу, де Марія Володимирівна створює емоційний настрій заняття, який переходить в експозицію, викладання теми, прочитання епіграфу, постановки проблеми. Наступний етап – розробка. Це реалізація розвитку теми, завдань заняття, при якому розкривається навчальний матеріал, який подається у тісній взаємодії з різними видами музично-практичної діяльності дітей. Поступово педагог підводить вихованців до емоційного піку заняття, кульмінації. В цей момент відбувається вирішення проблеми, поставленої педагогом. Це найвище напруження почуттів дітей. Далі наступає реприза, узагальнення дії заняття, коли вихованці доходять відповідного висновку, очікуваного педагогом. Закінчення заняття для Марії Володимирівни дуже важливо своїм наслідком, тобто тим, в якому інтелектуальному та емоційному стані знаходяться діти. Це є основою подальшої творчої роботи на наступних заняттях.
Гурток робототехніки. Навчання у гуртку педагоги Копняк Володимир Євгенович та Віконський Петро Петрович здійснюють з використанням наборів для робототехніки LEGO Education. У гуртках збалансоване співвідношення конструювання та програмування. Перший етап – діти збирають робота, пристрій чи машину, а далі програмують та тестують. LEGO Education має власне графічне середовище програмування, яке допомагає дитині поступово й плавно переходити від простого до складного коду. Набори робототехніки сумісні з багатьма іншими мовами та середовищами програмування. Серед них Scratch, Python, C++ та Java. На заняттях з робототехніки педагоги сприяють розвитку критичного мислення у своїх вихованців, розвитку креативності та творчості. Наприклад, вихованці гуртка створювали групу моделей розумних роботів, які забезпечують вирішення екологічних проблем у місті, робота-прибиральника, робота-сортувальника, робота, який виконує функції сміттєпереробного заводу, міні-електростанцію, яка використовує енергію сонця та вітру, та презентували їх на виставці відкритого фестивалю робототехніки «Вінниця Робокемп». Така форма науково-дослідної та науково-технічної діяльності передбачає формування дослідницьких навичок, залучення вихованців у реальну діяльність предметної галузі, з якої виникла сама задача, розвиток навичок самостійної роботи у процесі виконання проєкту, розвиток ініціативи та творчості. Авіамодельний гурток. На заняттях гуртка вихованці Хіміча Леоніда Леонідовича вчаться конструювати, виготовляти та запускати у повітря вільнолітаючі кордові та радіокеровані моделі літаків. Беруть участь у змаганнях, виставках та конкурсах з авіамодельного та ракетомодельного спорту. Враховуючи специфіку технічного гуртка, його керівник активно використовує сучасні педагогічні технології. Найефективнішою з них є проєктна технологія, яка стимулює розвиток творчого мислення, включає вихованців у процес здобування знань та їх логічне застосування при виконанні практичних завдань. Найбільш здібні та працьовиті гуртківці відвідують також індивідуальні заняття, де поглиблено готуються для участі у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Успіх дитячого об'єднання залежить від майстерності педагога. Цікавими та продуктивними є нестандартні заняття, які педагог організовує в гуртку. Наприклад, віртуальна мандрівка, захоплюючий світ технічних наук.
Цікаве та пізнавальне заняття на тему винаходів для юних моделістів-конструкторів, упродовж якого кожен вихованець мав можливість стати творцем-винахідником незвичайної авіаційної техніки, планера-еліпсоїда, планера-трикутника, планера-дисколіта, триплана, літаючого кільця. Леонід Леонідович виробив цілісний та системний підхід у роботі з обдарованими дітьми. Багато уваги керівник гуртка приділяє індивідуальній роботі з такими дітьми. Насамперед, це створення високопрофесійних моделей, підготовка до обласних та всеукраїнських змагань. Спортивна секція плавання. Заняття у спортивних секціях плавання Жук Віталій Валентинович проводить на базі критого 25-метрового басейну і розпочинає із зали сухого плавання. Основна частина заняття проходить у басейні, де діти освоюють різні стилі плавання: кроль на спині, кроль на грудях, батерфляй та брас. На цьому етапі тренер практикує вправи у воді для розвитку вибухової сили, вправи зі штангою, швидкісне плавання на гумовій стрічці, тести, різноманітні серії виконання вправ. Віталій Валентинович вперше застосував метод плавання кролем у коротких ластах, що дає можливість швидко опанувати цим стилем. Для методичного забезпечення освітнього процесу Віталій Валентинович розробив навчальні електронні посібники для педагогів груп початкової підготовки плаванню та техніка плавання кролем на спині. З метою удосконалення якості тренувань спортсменів та досягнення ними високих результатів педагог власноручно виготовив такі прилади. Вібротренажер, який дозволяє за короткий період досягти ідеальної гнучкості суглобів, підвищити швидкість плавання ногами, демонстраційний секундомір, тренажери для силової підготовки вихованців, похилий візок, блочний тренажер, гума для силової підготовки, куби для стрибків. Велику увагу керівник спортивної секції приділяє дистанційному навчанню гуртківців, під час якого роздає гуртківцям тренажери для роботи вдома. Для того, щоб вихованці підтримували спортивну форму та розвивали свої фізичні можливості, тренер підготував та записав відеоролики з різними модулями вправ. Спортивна секція кульової стрільби. Методика навчання стрільби з гвинтівки у тренера Франчук Ганни Валеріївни наступна. Технічну підготовку педагог здійснює поетапно. Головними завданнями на кожному етапі є формування техніки шляхом заучування окремих дій, засвоєння і закріплення цілісної дії, вдосконалення сформованих навичок. Під час занять Ганна Валеріївна використовує спеціалізовані методи тренування техніки, холосте тренування та стрільбу по білій мишені.
У педагога є набір різних методів подачі навчального матеріалу, до яких відносяться демонстрація, рекомендації з рухових фаз, комплекс завдань на відпрацювання різних рухових елементів, стрілецькі ігри. Окрім цього, Ганна Валеріївна використовує інші візуальні допоміжні засоби, моделі, за допомогою яких наочно демонструє правильне положення тіла під час стрільби, відеоматеріали, ідеомоторне тренування, перегляд мотиваційного відео. Шановні колеги, ми пишаємося тим, що наш педагогічний колектив – це творча співдружність однодумців, в якій кожен робить свій індивідуальний внесок у колективну справу. Освітня діяльність наших педагогів упродовж багатьох років переросла у беззупинний творчий процес. Вони створюють всі необхідні умови для позашкільної освіти творчо обдарованої молоді Вінниці, підтримуючи імідж та продовжуючи кращі традиції закладу, примножуючи творчі здобутки міста. Педагог-позашкільник – це не лише професія, це гармонійне поєднання творчості, ентузіазму, великої любові до дітей, вимогливості до себе та інших. Кожен педагог мріє досягти вершин педагогічної майстерності, проте, здіймаючись все вище, починає розуміти, що основні здобутки ще попереду. Отож, професія педагога-позашкільника унікальна. Подібної у світі немає. Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину, суспільство, молоду еліту нашої України. Педагог-позашкільник – це горде звання, яке за життя несуть лише заслужені і гідні. Адже педагог – це не просто професія, педагог – це передусім покликання і поклик душі. Тож нехай педагогічні нелегкі будні приносять лише радість і будуть багатими на нові педагогічні здобутки та талановитих вихованців.